Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Тема сьогодні буде романівські вівці. У мене на ділянці вони. Зараз знаходимося. Ділянка обгороджена. Ще раз нагадую, що поскажу по породі. Ну, зараз бачите, там добре, що з боків сусіди є, що там з грядок підгрібають, кидають, не підпасають. Порода дуже така прожорла, я їх взагалі не закриваю, на мене на вільному вигулі. Хочуть на подвір'я заходять, хочуть заходять на територію, так на город, пасуться. Все спасають, підгризають яблука, грушки. Такі прожерливі тварини досить. Не знаю, що по забою, по м'ясі ще нічого сказати не можу вам. Вже Бог дасть, можливо, буде якийсь приплод, окот. Поки що нічого по них таких не бачу, щось вони такі ніби і черваті, але нічого щось такого не видно по них, щоб там набирали молока. Але в загальному порода тиха, спокійна. Поки що від них проблем немає ніяких.